Вітаємо на каналі «Політпрогноз». Ми розпочинаємо ексклюзивний розбір економічного майбутнього країни-агресора, спираючись на дані одного з найавторитетніших економістів нашого часу. Ігор Ліпсіц, професор та доктор економічних наук, виніс свій остаточний вердикт золотовалютним резервам Російської Федерації. Його аналіз стану дві тисячі двадцять шостого року свідчить: Кремль перейшов Рубікон і почав відкрито проїдати те, що десятиліттями вважалося священним і недоторканним. Ігор Ліпсіц акцентує увагу на тому, що Центральний банк Російської Федерації вперше в історії розпочав масовий продаж золота на внутрішньому ринку, щоб хоч якось загасити пожежу бюджетного дефіциту. Ліпсіц підкреслює, що так звана подушка безпеки у вигляді Фонду національного добробуту фактично перетворилася на порожню оболонку. За його даними, ліквідна частина фонду скоротилася більш ніж удвічі порівняно з довоєнним періодом. Аналітик зазначає, що станом на початок дві тисячі двадцять шостого року Російська Федерація опинилася в ситуації, коли реальні гроші закінчилися, а залишилися лише активи, які неможливо швидко перетворити на валюту. Ігор Ліпсіц констатує, що продаж золота всередині країни – це акт відчаю, адже на зовнішніх ринках російське золото перебуває під жорсткими санкціями. Це означає, що Кремль намагається висмоктати залишки ліквідності з власних комерційних банків, фактично ставлячи їх під загрозу банкрутства. Ігор Ліпсіц фокусує увагу на тому, що дві тисячі двадцять шостий рік стане роком фінансового викриття. Він указує, що реальний дефіцит бюджету вже перевищує офіційні прогнози у кілька разів, а золоті злитки – це останній ресурс, який відділяє систему від повного колапсу. Аналітик переконаний, що стратегія харчування зсередини призведе до того, що до кінця року Російська Федерація залишиться без стратегічного запасу металу. Ліпсіц резюмує: ми спостерігаємо термінальну стадію економічного канібалізму, де держава поїдає власне майбутнє, щоб оплатити ще кілька місяців агресії. Контур реальності за Ліпсіцом такий: золота броня Кремля виявилася занадто тонкою для тієї війни, яку він розв'язав. У другій частині нашого аналізу на каналі «Політпрогноз» ми переходимо до найбільш прихованої та небезпечної загрози для фінансової стабільності Кремля, так званої юаневої пастки. Ігор Ліпсіц акцентує увагу на тому, що перехід Російської Федерації на розрахунки в китайській валюті став не порятунком від західних санкцій, а добровільною здачею в економічний полон. Аналітик підкреслює, що станом на дві тисячі двадцять шостий рік юань став основною резервною валютою Центрального банку Росії. Проте ці гроші мають одну критичну ваду – їх неможливо використати без прямого дозволу Пекіна.
Ігор Ліпсіц зазначає, що юань не є вільно конвертованою валютою. Це означає, що Російська Федерація не може просто так обміняти свої юаневі запаси на долари чи євро на світових ринках для закупівлі критичних технологій. Кремль може витрачати ці кошти лише на купівлю китайських товарів, причому за цінами, які диктує Пекін. Ліпсіц констатує, що Китайська Народна Республіка фактично перетворила Росію на свій закритий ринок збуту, де ціни для російських споживачів значно вищі, ніж для решти світу. Таким чином, золотовалютні резерви в юанях – це не капітал, а безвідсотковий кредит, який Росія надала китайській економіці. Аналітик фокусує увагу на тому, що у дві тисячі двадцять шостому році Китай почав використовувати фінансовий зашморг для політичного тиску. Ігор Ліпсіц указує, що Пекін суворо обмежує вихід російського капіталу через свої банки, побоюючись вторинних санкцій з боку Сполучених Штатів Америки. Це призвело до того, що мільярди юанів опинилися заблокованими в китайській банківській системі, і Кремль не має до них реального доступу. Ліпсіц переконаний, що Російська Федерація втратила свій фінансовий суверенітет, ставши васалом китайської фінансової системи. Ігор Ліпсіц, резюме. Юаневі резерви – це ілюзія багатства. Насправді, Росія лише отримує дозвіл на виживання від Пекіна, який у будь-який момент може перекрити цей канал фінансування. Контур реальності за Ліпсіцом свідчить, дві тисячі двадцять шостий рік стане роком, коли Кремль остаточно зрозуміє, що китайський брат прийшов не рятувати, а забирати ресурси за безцінь. Ми спостерігаємо, як Російська Федерація перетворюється на сировинний додаток, чиї фінанси повністю контролюються ззовні. У завершальній частині нашого дослідження на каналі «Політпрогноз» ми підходимо до найстрашнішого питання – чим закінчиться вичерпання ліквідних резервів для звичайного жителя Російської Федерації? Ігор Ліпсіц дає відповідь, яка змушує здригнутися навіть найпалкіших прихильників нинішнього курсу. На думку професора, дві тисячі двадцять шостий рік стане роком великої конфіскації. Ліпсіц акцентує увагу на тому, що коли золоті злитки закінчаться, а юані залишаться заблокованими в Пекіні, єдиним джерелом фінансування війни стануть заощадження громадян. Ігор Ліпсіц підкреслює, що на рахунках росіян у комерційних банках сьогодні лежить понад сорок три трильйони рублів. Для Кремля, який опинився у фінансовій ізоляції, ці гроші – останній шанс протриматися ще кілька місяців. Аналітик зазначає, що у дві тисячі двадцять шостому році ми побачимо реалізацію сценарію заморозки вкладів або їх примусової конвертації у державні військові облігації. Ігор Ліпсіц констатує, що це буде фактичне пограбування нації, яке держава виправдовуватиме вищою патріотичною необхідністю.
Таким чином, золотовалютний дефіцит буде перекладений безпосередньо на кишені пенсіонерів та найбідніших верств населення. Професор Ліпсіц фокусує увагу на тому, що банківська система Російської Федерації у дві тисячі двадцять шостому році перетвориться на зомбі-сектор. Банки будуть жити лише за рахунок емісії Центрального банку, що розжене інфляцію до неконтрольованих показників. Аналітик указує, що реальна купівельна спроможність рубля до кінця року може впасти у кілька разів. Ліпсіц переконаний, що фінансовий колапс почнеться саме зсередини, коли довіра до банківської системи зникне, а черги за готівкою стануть повсякденною реальністю. Це і є логічний фінал економічного канібалізму, про який ми говорили раніше. Ігор Ліпсіц резюмує: дві тисячі двадцять шостий рік стане моментом істини. Без доступу до світових фінансових ринків та з вичерпаними золотими запасами Російська Федерація приречена на системний розпад. Контур реальності за Ліпсіцом такий. Ми спостерігаємо не просто кризу, а агонію моделі, яка намагалася поєднати імперську агресію з ринковою економікою. Фінал буде болісним, довгим і завершиться повним обнуленням добробуту мільйонів людей. Час грати у велич за чужий кошт вичерпано.